Ця програма створена служінням «Світ майбутнього».
The book of Revelation is filled with dark and shadowy figures.
Книга Об'явлення наповнена неясними та загадковими висловами.
The first of the four horsemen of the apocalypse rides the earth, bringing religious hatred and persecution.
Перший з чотирьох вершників апокаліпсиса принесе на землю релігійну ненависть та переслідування.
He's followed by his fellow horseman, bringing war, famine, and pestilence.
За ним прийде ще один вершник, який принесе війну, голод та моровицю.
Later, we're introduced to the false prophet, who is used by Satan to perform miracles, followed by the notorious and powerful person called the Beast of Revelation.
Далі ми бачимо вже пророка, якого сатана використовує для того, щоб показувати дива. А за ним іде жахлива і могутня особистість, яка відома як звір з Об'явлення.
Who is beast?
Що це за звір? І звідки він взявся?
And where is he going to appear from? Many of you have been fascinated by the prophetic potency of these personages.
Багато хто з вас дивується пророчій силі цих персонажів. Більшість теологів і навіть місцевих пасторів вважають, що краще триматися подалі від книги Об'явлення.
Most theologians and local pastors know that it's best to stay well clear of the book of Revelation. But here at Tomorrow's World, we're not afraid to look into this mysterious book.
Але ми не боїмося зазирнути в цю загадкову книгу.
That's what we're going to do today.
Саме це ми і збираємося зробити сьогодні. Ми віримо в те, що Біблія сама витлумачує себе.
We believe the Bible interprets the Bible. Symbols found in one book are used in another.
Символи, які ми бачимо в одній книзі, використовуються також і в іншій.
When God's servants understand the prophetic picture that starts in Genesis and ends in Revelation, the guesswork is taken out of it, and a clear scenario is revealed.
Коли Божі слуги розуміють пророчу картину цілком, яка починається з книги «Буття» і закінчується книгою «Об'явлення», то не виникає жодної потреби в здогадках, і перед нами з'являється чіткий сценарій.
Don't be afraid to ask God to show you personally what the future has in store for you.
Не бійтеся просити в Бога показати вам особисто, що чекає на вас у майбутньому.
We also understand that it is God and Jesus Christ who reveal understanding of prophecy to these servants today.
Ми також розуміємо, що Бог та Ісус Христос дають розуміння пророцтв сучасним Божим слугам.
So today we're going to reveal one of these personalities known as Beast of Revelation.
Отже, сьогодні ми розкриваємо вам суть однієї з цих особистостей, яка відома як звір з Об'явлення.
And we're going to see where he fits into the events of the last few years just before Jesus Christ returns to earth.
Крім того, ми подивимося, як він уписується у ті події, що відбувалися протягом кількох останніх років та які передують повернення Ісуса Христа на землю.
Be sure to request your copy of our book, The Beast of Revelation.
Обов'язково замовте свій екземпляр нашої брошури за назвою «Звір з Об'явлення». Вона цілком безкоштовна, в ній ви довідаєтеся про події та людей, на яких вам варто звернути увагу.
It's free of charge, and in it, you will find events and people to watch out for. You need to hear this vital information, so stay tuned.
Ви маєте почути цю важливу інформацію, тому залишайтеся з нами. Я з радістю вітаю наших регулярних глядачів, а також тих, хто приєднався до нас уперше.
Regular Tomorrow's, but also if you're joining us for For the first time. You might not
Можливо, ви не знаєте, що ті події, які відбуваються сьогодні в Європі,
today are going to affect living on earth short years ahead.
вплинуть на життя всіх людей на землі, і це відбудеться в найближчі кілька років.
Did you know that
Ви знаєте, що Європа незабаром знову відіграє важливу роль у справах усього світу.
set to play a vital role in world affairs? As we progress,
Під час сьогоднішньої передачі ви зрозумієте, чому саме Європа відіграє важливу роль у долі світу в найближчі кілька років.
why it is that is going to play the most important part on the world stage in the next few years. After two disastrous world wars in the century, Europe has been at peace now for nearly 70 years.
Після двох жахливих війн у ХХ столітті Європа понад 70 років живе в мирі.
In fact, the Nobel
Варто відзначити, що Нобелівська премія миру в 2012 році була вручена Європейському Союзу за те, що він приніс мир на континент.
for 2012 was awarded to bringing peace to their continent. Let's understand
Спробуємо розібратися в тому, як з'явився Європейський Союз.
got started. In 1957, the six founding nations
У 1957 році шість держав-засновників сучасного Європейського Союзу підписали Римську угоду.
signed the Treaty of Rome.
Вони створили Європейський економічний простір.
They established the European Economic Community. The leaders of Germany,
Лідери Німеччини, Франції, Італії та трьох країн Бенілюксу погодилися пустити в хід амбітний план.
and the three Benelux countries agreed to an ambitious plan. They wanted to slash red tape, customs barriers between each other so that
Вони схотіли прибрати митні перешкоди на шляху один одного, щоб європейці могли самі торгувати між собою.
to trade amongst themselves.
Протягом наступних 55 років з'явився Європейський Союз, який зробив своєю столицею Брюссель.
5 years, what Union has established its headquarters in the Belgian of Brussels.
Багато членів Союзу використовують спільну валюту – євро.
Many members of the Union share their own currency known as the euro. But today, the currency is in trouble, with Greek, Spanish ringing alarm bells.
Але сьогодні в євро виникли проблеми. Борги Греції, Іспанії та Португалії досягли жахливих меж.
So far, Germany
Досі Німеччина покривала всі потреби цих економік.
economies. But for how long?
Але як довго це триватиме?
The European chairman, Mario Draghi,
Голова Європейського центрального банку Маріо Драгі сказав нещодавно: ми не дозволимо євро впасти.
we will not fail. Let me make a clear point. It will take a or a series of crises to force the Europeans to unite politically, economically, and finally, militarily.
Дозвольте мені пояснити вам, для того, щоб європейці об'єдналися в політичному, економічному та військовому плані, потрібна криза або низка криз.
And Great Britain in the Europe that is coming.
Великої Британії не буде в майбутній новій Європі.
Either they will leave or be kicked out.
Вона або сама піде, або її просто викинуть звідти.
So where is
Отже, куди рухається Європа? Чи стане вона наступною наддержавою?
will it be the next world superpower? It is time for us to understand that what is happening in Europe is going to impact on other countries, including the United States.
Настав час зрозуміти, що те, що відбувається в Європі, вплине на інші країни, включаючи США.
In today's program, we're going to see how Bible prophecy accurately predicts the future for Europe and how the whole world for a short time.
В сьогоднішній передачі ми побачимо, як біблійні пророцтва чітко пророкують майбутнє Європи і те, як вона домінуватиме в світі протягом певного часу.
You can expect Europe more and more in world affairs.
Європа дедалі більше замінюватиме Америку в світових справах.
Expect to see the rise of two great personages.
Також варто очікувати на підйом двох великих особистостей у Європі.
One will be a great Leader, and the other powerful civil and military personality called the Beast.
Одна з них буде великим релігійним лідером, а друга – могутньою цивільною та військовою особистістю,
Together they will to be the major world power and so replace the United States.
відомою під іменем Звір. Разом вони перетворять Європу на головну світову силу, яка посяде місце США.
It won't be China, India, Brazil, or Russia that will dominate the world.
Китай, Індія, Бразилія або Росія не домінуватимуть у світі. Біблійні пророцтва свідчать про пробудження фашизму в Європі,
Bible prophecy reveals it will be a fascist revival in Europe that will bring about world domination.
який принесе їй домінування у всьому світі.
The process
Процес, який Європа пройшла для того, щоб виявитися зараз у такій позиції, був постійним та безнастанним.
has been a gradual and relentless push toward greater.
Вона постійно йшла до єдності, як у політиці, так і у фінансах.
Those who are alarmed by undemocratic this union are called Eurosceptics.
Тих, кого лякають недемократичні методи досягнення такої єдності, називають євроскептиками. Деякі з них бояться, що стара примара автократичного минулої Європи готова знову повернутися.
Some of them fear that Europe's autocratic ghosts of the past are ready to rise from the grave.
Насправді, як свідчать біблійні пророцтва, саме це і має відбутися.
And actually,
Постійні глядачі нашої передачі розуміють ту важливу інформацію, яку дає нам другий розділ книги Даниїла.
prophecy will. Long time
Вона дає нам межі для розуміння пророцтв останнього часу.
understand the pivotal part that Daniel chapter 2 plays in providing a framework for all end-time prophecy.
З неї все починається. Отже, почнімо з 31 вірша.
It's where it all begins. So let's start in verse 31. Daniel said to the Babylonian Nebuchadnezzar, you were watching and behold a great image.
Даниїл сказав вавилонському цареві Навуходоносору: «Ти, царю, бачив, аж ось один великий бовван, бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний.
This image of fine gold, its chest and arms of silver, its belly and thighs of bronze, and its legs of iron.
Голова його з чистого золота, груди його та рамена його зо срібла, нутро його та стегна його з міді. Голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини».
Partly of iron, partly.
Далі Даниїл пояснив різні частини боввана.
Daniel went on to identify the different of this image.
Він сказав цареві: «Ти – золота голова».
He told the king, you are the head of gold.
Звичайно, цареві було б це приємно. Потім він сказав, що після його царства з'являться інші.
Of course, the king loved He then went on to say that inferior kingdom after his.
Багато хто розуміє, що наступне царство зі срібла було царством мідян та персів.
It's widely the next was that of the Medes and followed by the Greek Empire of bronze established by Alexander the Great.
Далі йшла Грецька імперія з бронзи, яку створив Олександр Великий. Четверте царство з заліза – Римська імперія.
The fourth kingdom of iron was to be the Roman Empire. And when it came to power, this empire was
Ця імперія була могутньою військовою машиною, яка взяла під свій контроль усю Європу.
that brought all of Europe under its control. Now, most Roman Empire destroyed in 6 AD.
Більшість вважає, що Римська імперія припинила своє існування, коли Рим був зруйнований у 476 році нашої ери.
But we know
Але зараз ми розуміємо, що вона мала 6 удалих відроджень. Більшість із них проходило під заступництвом Римсько-католицької церкви, і останнє з таких відроджень не за горами.
successive revivals, most under the of the Roman Church, with the last one about to appear. The last part is being fulfilled now in Europe by the feet of clay mixed with iron.
Остання частина цього пророцтва виконується зараз у Європі. Ми бачимо ноги частково залізні, частково глиняні.
Remember, its legs were of iron, its feet partly of iron, partly of clay.
Не забувайте, що його гомілки були з заліза, а ноги частково з заліза і частково з глини.
We read that in 2, 3.
Ми читаємо про це в Даниїла 2.33.
To help you
Щоб допомогти довідатися про те, що на вас чекає та що відбувається зараз у Європі, ми приготували для вас цю безкоштовну брошуру за назвою «Звір з об'явлення».
titled The Beast Of Revelation, myth,
Міф, метафора чи майбутня реальність?
soon coming reality. This
Ця брошура пояснює зміст пророцтв Даниїла. Просто зателефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані, щоб замовити свій безкоштовний екземпляр брошури «Звір з об'явлення».
The Beast of Revelation. Notice
Зверніть увагу на те, що Біблія каже в 13 розділі книги Об'явлення. Розгорнімо Об'явлення 13 і прочитаємо 16 та 17 вірші.
and verses 16 and 17. He, that is,
І зробить вона, звірина, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його.
to receive a mark except one who has the mark or the name of the beast, or the number of his name. Now,
Вам варто знати зміст числа 666,
symbol 666, which is the mark of the beast.
числа звіра.
So we
Ми пропонуємо вам довідатися про це число з нашої безкоштовної брошури «Звір з об'явлення».
the Beast of Revelation.
Today's offer is yours absolutely free.
Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно.
No cost, no obligation.
Вам не потрібно ні платити, ні брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, що бачите на екрані.
Go to tomorrowsworld.org. Or send your request to Tomorrow's World, BM Box 2345, London, WC 1N 3XX, United Kingdom. With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important Tomorrow's World magazine, up to date with world trends, Bible prophecy,
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя.
life itself.
Світ майбутнього.
Tomorrow's World.
Телефонуйте саме зараз.
Consider for a moment the United States.
Спробуємо на хвилинку порівняти Європу зі США.
You might be surprised growing
Ви здивуєтеся, коли побачите, як цей конгломерат уже перевершив головну наддержаву світу.
passes the world's only superpower in several ways. Let's firstly look at the United States passed the 300 million mark, but the European already has 500 million.
Для початку подивімося на населення. У США мешкає понад 300 мільйонів людей, а в Європейському Союзі вже мешкає 500 мільйонів.
What about product?
А як щодо рівня ВВП?
In
У 2011-му, згідно даних Світового банку, ВВП США становив трохи більше 15 трильйонів доларів.
United States GDP $15.1 trillion, while the
У той самий час європейці показували рівень у 16,5 трильйонів доларів. Це не один.
that's $1.4
Це на 1,4 трильйони доларів більше, ніж у США. А як щодо кількості робочих місць?
What about the number of Well, According to the Bureau of Labor Statistics, there are 155 million workers in the US labor force, while the EU has more than 200.
Згідно даних Бюро трудової статистики, робоча сила США складається зі 155 мільйонів робітників. У той самий час у ЄС понад 200 мільйонів робітників. Якщо подивитися на рівень споживання нафти, то стане чітко і зрозуміло, що США споживають більше.
When it comes to oil consumption, the US actually consumes more. They consume 8.8 per day, while the EU consumes much less, 14 barrels per day.
Вони споживають 18,8 мільйонів барелів на день. У той самий час, як ЄС споживає набагато менше, лише 14,1 мільйонів барелів на день.
In many areas, the EU is overtaking the US.
ЄС перевершує США у багатьох аспектах.
Europe has many,
В Європі є безліч різних мов, у той час як у США вона лише одна.
States has just one. America is still regarded a military power.
Америка ще й досі залишається могутнішою військовою силою, ніж Європа.
Great Britain, part of Europe, maintains strong ties with the United States.
Велика Британія, яка також є частиною Європи, підтримує міцні військові зв'язки зі США.
So you understand
Ви маєте зрозуміти, що відбувається в Європі та до чого це призведе в найближчі роки.
and where it's going to lead in the next few years. We're offering to
Ми пропонуємо вам цю брошуру, яка має назву «Звір з об'явлення».
the Beast of Revelation.
Телефонуйте просто зараз, щоб замовити свій безкоштовний екземпляр.
So phone right now, get a free copy, or go to tomorrowsworld.org.
Або заходьте на tomorrowsworld.org.
You'll be amazed
Ви вразитеся, коли побачите, як чітко вона показує зв'язок між біблійними пророцтвами та тим світом, у якому ми живемо.
the world today. This fascinating book, why prophecy for our day and tomorrow's world.
Ця дивовижна брошура виявить вам пророцтво про наші дні та про світ майбутнього.
What other important fact do we need to understand about the beast of Revelation?
Що ще варто нам знати про звіра з об'явлення? Ось вам відповідь. Жінка, одягнена в порфіру та багряницю, їхатиме на тому звірі,
Answer? A woman dressed in purple and scarlet will ride upon the same beast mentioned in Revelation.
про якого сказано в 13 розділі книги Об'явлення. Зверніть увагу на третій вірш.
Notice verse 3, turning to Revelation chapter 17 and verse 3. And I saw a woman sitting on a scarlet full of names of blasphemy, having 7 heads.
Прочитаємо Об'явлення 17.3. «І побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала 7 голів і 10 рогів.
The woman was arrayed in purple and scarlet and adorned with gold and precious stones and pearls, having in her hand a golden cup full of abominations fornication.
А жінка була одягнена в порфіру і кармазин, і приоздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гидоти та нечисти розпусти її.
A name written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and of the abominations of the earth. There's an amazing parallel between Europe and this woman who rides This similarity found in the Greek mythology goes back to the Romans.
А на чолі її було написано ім'я таємниця, Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. Між цією жінкою на звірі та Європою проходить дивовижна паралель. Ми бачимо її у грецькій міфології, яка також належить до часів римлян.
In fact, the name Europe is derived from the goddess Europa.
Насправді назва Європи походить від імені грецької богині Європи.
And according to Greek mythology, a Phoenician woman was seduced by the god Zeus,
Згідно грецької міфології, божок Зевс спокусив фінікійську жінку, прикинувшись биком або звіром, і відніс її на Крит.
or a beast, and was carried by him.
Хоча цей бик і був її коханцем, вона мала владу над ним.
Though this bull, also known as Taurus, was her lover, she really had power over him. All of Europe looked at this story for the origin of their continent.
Уся Європа бачить у цій історії основу походження континенту.
Europa is dear to many of them.
Європа дорога багатьом. Зверніть увагу на цю грецьку монету номіналом 2 євро.
Notice this Greek €2 Coin depicting Europa riding Taurus's back.
на якій Європа зображена на спині бика.
Who is the modern Europa?
Що таке сучасна Європа?
Some identified by the modern of religious revival that is taking place.
Дехто вважає, що це сучасний дух релігійного пробудження, яке відбувається зараз.
They can see
Люди бачать, як прадавня Греція та Рим знову намагаються стати культурними та релігійними світу.
the cultural
Європейський Союз хоче ввести нову банкноту номіналом 5 євро, на якій з'являться ці самі міфологічні фігури.
European Union introduce a new €5 banknote with the same mythical figures being used on it. In the next part of the program, we're going to see how this has and again ride dominate the whole trade and commerce.
В наступній частині передачі ми побачимо, як ця пророча жінка знову сяде на звіра, який домінуватиме в цілому світі завдяки торгівлі та комерції.
It's exciting, but it's so good to understand
Це дуже цікаво, але ми також маємо розуміти той ефект, який вона справить на всіх живих.
on all who are alive.
Today's offer is yours absolutely free.
Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно.
No cost, no obligation.
Вам не потрібно ні платити, ні брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, що бачите на екрані.
Go to tomorrowsworld.org. Or send your request to Tomorrow's World, BM Box 2345, London, WC1N 3XX, United Kingdom. With this offer, you'll also receive a free subscription to Tomorrow's World Magazine, full of timely articles and unique insights on
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
Tomorrow's World Magazine, up to date with world Bible prophecy and itself.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього.
Tomorrow's World.
Телефонуйте саме зараз.
So far, we have seen how the
Ми з вами розглянули, як Європейський Союз перевершив США в різних сферах.
has overtaken the United States in many areas. To understand
Щоб зрозуміти, до чого це веде, ми маємо дозволити Богові показати нам, що саме Він керує нашою історією.
God show us that who controls our destiny. So let's
Повернімося до 17 розділу книги Об'явлення і продовжимо читати з 9 вірша.
we're going to read reading here in verse 9. The angel who had shown this vision of this woman riding explains that the seven heads are seven mountains, that is, governments or kingdoms, upon which the woman sits.
Ангел, який показав апостолу Івану видіння з цією жінкою, що сидить на звірі, пояснює йому. Ангел, який показав апостолові Івану видіння з цією жінкою, що сидить на звірі, пояснює йому: сім голів – це сім гір в уряді або царств, що на них сидить жінка.
He continues, five have fallen, one is, the other has not yet come.
10-й вірш продовжує: і сім царів, 5 їх упало, один є, другий ще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути.
In the past,
У минулому 6 із цих царств з'явилися і зникали,
have come and gone, and the seventh, that is the last, is about
а сьоме, останнє, от-от має з'явитися, бо всі попередні царства з'являлися в Європі.
Since all these Europe,
Варто очікувати, що й останнє з'явиться там же.
there also. In this scenario,
В цьому сценарії жінка символізує велику церкву, яка має владу над рішенням світських правителів Європи.
power over the decisions of the civil Rulers of Europe. She does not have an army or a police force.
Вона не має армії або поліції, вона не створює законів і не нав'язує їх.
She doesn't make the laws and enforce them. She leaves that to the civil authority, but she can and will influence and cause them to do what she wants.
Вона залишає цю справу цивільній владі, але при цьому може впливати і впливатиме на них, змушуючи робити те, чого вона не хоче. Так, звір з Об'явлення незабаром з'явиться в Європі.
Is about here at Tomorrow's World, Roderick Meredith and Richard Ames continue the same message Herbert Armstrong.
Родерік Мередіт та Річард Еймс із передачі «Світ майбутнього» постійно проголошують те послання, яке вони почули від Герберта Армстронга в 50-60-х роках.
Let me quote an article written in the October
Дозвольте мені процитувати вам статтю, написану в жовтні 1962 року в часописі «Проста істина».
magazine, where Herbert Armstrong wrote the following on page 23.
Герберт Армстронг написав ці слова на 23-й сторінці.
This sensational prophecy of Revelation 17 reveals the presently emerging United States of Europe.
Це дивовижне пророцтво про 17 розділ Об'явлення відкриває нам долю новоутворених об'єднаних держав Європи.
The beast here described is the United Europe now formed that will resurrect the Holy Roman Empire.
Звір, про якого тут сказано, це об'єднана Європа, яка створюється просто зараз, яка стане відродженням Священної Римської імперії. Цей звір, Священна Римська імперія, знову живе.
This beast, the Holy Roman Empire, is once again to come to life. The people of the world will be aghast and wonder when they actually do behold this ancient empire resurrected to political and military life.
Люди світу дивуватимуться, коли побачать, як ця прадавня імперія відродиться в колишній політичній та військовій моці.
Now, he wrote
Коли він написав ці слова в 1962-му, Німеччина наразі відновлювалася після того, як союзницькі бомбардувальники розбомбили її під час Другої світової війни.
caused by Allied bombers at the end of the Second World War. But behind the scenes, men of great
Але попри це, за лаштунками, люди з великим баченням будували свої плани.
men like Konrad Adenauer, Charles de Gaulle, had a vision
Конрад Аденауер та Шарль де Голль мали бачення про те, як звільнити Європу від майбутніх війн.
recurring wars that had taken place over the centuries. In a clever way,
Європейський Союз із мудрістю використовує існуючі національні системи для того, щоб поступово вводити нові правила.
to gradually rules.
Наприклад, французький жандарм або міліціонер,
For example, a French gendarme, policeman, or a British policeman, known as a bobby, could soon be a French or a British policeman, but a European policeman.
або британський поліцейський, відомий як Боббі, незабаром уже не буде французьким або британським поліцейським, а стане європейським поліцейським.
Maybe one day every European could be wearing the same uniform.
Можливо, колись усі європейські поліцейські одягнуть одну форму.
Every soldier
Кожен солдат може одягтися в єдину європейську форму.
uniform. And it remains to be seen how the metamorphosis will occur.
Залишається тільки чекати, коли відбудуться ці метаморфози.
Can you see what seems to be happening?
Ви бачите, що відбувається? Старі національні установи в різних країнах незабаром стануть лише порожніми оболонками.
Old national may soon be seen to be what they are.
Якщо їх внутрішні вказівки зміняться завдяки новим законам із Брюсселя, то всі національні закони просто зникнуть.
Just a hollow. If their inner workings replaced by new edicts from Brussels, the old national laws will simply disappear. Like a moth
Як метелик, що формується в коконі, так і Європа планує залишити свою стару оболонку.
shell behind when the moth emerges. When you receive
Коли ви одержите свій безкоштовний екземпляр брошури «Звір з об'явлення»,
the Beast of Revelation, you will be able to
то зможете подивитися на таблицю історії світу, в якій ви побачите різні відродження Священної Римської імперії.
study a world that reveals how the various resurrections of the Holy Roman Empire have taken place. Here we have a diagram enlarged.
Ми збільшили для вас цю діаграму. Зверніть увагу на те, як різні пророцтва про останній час у книзі Даниїла та в об'явленні збираються докупи, щоб ми могли зрозуміти суть різних тварин та звіра, якого Бог використовує в якості символічного образа.
Notice how the various end-time prophecies in Daniel and Revelation are compiled in a way and used symbolically by God. Under the first statue of Daniel 2, next comes beasts of Daniel 7.
На першому місці в нас перебуває бовван із книги Даниїла 2. Далі йдуть 4 звірі з 7 розділу.
Then we have the beast of Revelation,
За ними йде звір з об'явлення 13. Далі ми бачимо розпусницю на багряному звірі.
followed by the harlot riding the scarlet beast. The next two columns give us the symbolic meaning and their historical fulfillment.
Наступні два стовпчики показують нам символічне значення та їхнє здійснення в історії.
The key verse for us
Ключовий вірш, який ми маємо запам'ятати, записаний в об'явленні 17:10.
chapter 17, verse 10. There are also 7, 5 one is, the other has not yet come.
І 7 царів, 5 їх упало, один є, другий ще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути.
And when he comes, he must continue a short time. The
Герберт Армстронг одержав розуміння цього вірша в 30-х роках минулого століття.
in the 19th time, Benito Mussolini's rule in Italy was taking place.
Того часу Італія перебувала під керівництвом Беніто Муссоліні.
Mussolini
Муссоліні визнав Ватикан незалежною державою в 1929 році,
sovereign 1929, and in turn,
а церква, в свою чергу, дозволила йому проголосити себе імператором.
himself emperor. He set about
Він вирушив підкоряти Ефіопію та відновлювати Священну Римську імперію.
the Roman Empire.
Угода між Муссоліні та Гітлером призвела до того, що Німеччина приєдналася до Італії.
Brought Germany into this orbit, and it all ended at the end of World War II.
Ну, а розв'язкою цих подій стала Друга світова війна.
Do you realize you are about
Чи розумієте ви, що попереду на вас чекає те, що шокує світ?
that will be a shock to the world when it happens? Suddenly, another
Раптово буде проголошена чергова Священна Римська імперія і з'явиться новий імператор.
crown of another emperor will take place. When this happens, you will know
Коли це відбудеться, ви знатимете, що правити йому недовго.
a short time.
Пам'ятайте, що сказано в об'явленні 17:10, а як приїде, то мусить він трохи пробути.
Remember what it said in Revelation? And when he comes,
Хоч цей час і буде недовгим, його вистачить для того, щоб світ пережив дивовижний час розквіту.
though this time will be short, long enough to experience one of the most fabulous times of prosperity ever.
Але потім вавилонська розпусниця, яка сидітиме на звірі, недовгий час буде знищена Божою силою.
But then the Babylonian harlot, who will ride the beast for only a short time, will be destroyed by the power of God.
Дозвольте мені прочитати вам те, що написано в 18 розділі книги Об'явлення. Упав, упав великий Вавилон, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його.
Revelation chapter 18, Babylon the Great fallen is fallen. For all the nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication, and the merchants of the earth have become rich with the abundance of her luxury. The Bible describes how the rulers who gave their power to the woman turn on her and hate her.
Біблія описує нам, як правителі, які віддали свою владу цій жінці, відвернулися від неї та зненавиділи її. Написано, 10 рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її і обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять.
It says, and the 10 horns which you saw on the beast, these will hate the harlot and make her desolate and naked, eat her flesh and burn her with fire. The whole European religious system will fail and fall.
Уся політична та релігійна система Європи впаде. І під час її падіння купці земні скажуть ось що.
And as it collapses, hear what the merchants of the earth will cry out.
Ми читаємо про це в книзі Об'явлення, яка описує кінець відродження вавилонської системи.
We read that here in the book of Revelation. Once again, the very end of the Babylonian system that has been resurrected.
Написано: «І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу, вантажу золота, срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і мідяного, і залізного, і мармурового».
It says, and the merchants of the earth weep and mourn over her, for no one buys any more of gold and silver, precious stones and pearls, of bronze, iron and marble. In verse 17, we read, for in 1 hour such great riches
В 17-му вірші ми читаємо: «Бо за одну годину згинуло таке велике багатство». Падіння цієї сили буде раптовим та незворотнім.
The demise of the great power will be sudden and total.
Так, це буде кінець ери, коли Європа керувала цим світом.
That's right. This will be the end of the continent of Europe's control over the whole world. Be sure to request
Обов'язково замовте свій безкоштовний екземпляр брошури «Звір з об'явлення».
Revelation.
Ви будете раді, що зробили це.
Phone now to receive
Телефонуйте зараз, щоб одержати цю брошуру, що детальніше пояснює те, що очікує на Європу та решту світу.
explain more about what lies ahead for Europe and the rest of the world. We have seen dramatic change in world power.
Ми бачимо, як ситуація в світі змінюється. Вона впливає на життя мільйонів людей. Але як щодо вас?
We know that it's affected millions of people.
Як вам підготуватися до цих часів?
But what about you? How
В Об'явленні 18.4 Бог каже:
times ahead? In Revelation 18, verse 4, God says, come out of her, my lest you share her sins, and lest you receive of her plagues.
«Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його».
He also tells us,
Він також каже нам, що якщо ми повернемося до нього і відмовимося брати участь у традиціях релігії цього світу, збережемо його закон, то він захистить нас від проклять, які впадуть на весь світ.
and refuse to participate in the religion and keep his law, he will protect us from the curses that will fall upon the rest of the world. He tells us, I will also from the hour of trial that shall come upon the whole world to test those who dwell on the earth.
Він каже нам: «Я збережу тебе від часу спокуси, який спіткає весь усесвіт, щоб випробувати тих, хто живе на землі».
We're here to teach those whom we hope
Ми тут для того, щоб навчити та наставити тих, кого закликає Бог. Ми сподіваємося, що сьогодні в своїх бібліях ви побачили послання, яке допоможе вам.
in our Bible message that will be of help to you. Be sure to join us next week at the same time as Roderick Merritt and Richard Ames information to help you follow your Bible and the good news.
Приєднуйтеся до нас наступного тижня, о цій же порі, коли Родерік Мередіт та Річард Еймс ділитимуться з вами важливою інформацією, щоб ви могли стежити за словами, написаними у вашій Біблії, а також знали про радісну новину світу майбутнього.
Wallace Smith and I will also
Ми з Воллесом Смітом також розмовлятимемо з вами на дуже важливі теми.
vital interest to you. Until then,
До зустрічі, друзі! Ви можете замовити цю брошуру цілком безкоштовно, вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання.
Today's offer is yours absolutely free. No cost, no obligation.
Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою tomorrowsworld.org.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Заходьте на tomorrowsworld.org або пишіть нам на адресу Tomorrow's World, поштова скринька 2345, Лондон, WC 1N 3XX, Об'єднане Королівство.
Go to tomorrowsworld.org. Or send your request to Tomorrow's World, BM Box 2345, London, WC1N 3XX, United Kingdom.
Щоб подивитися інші передачі, замовити безкоштовну літературу або одержати докладну інформацію про сьогоднішню тему, заходьте на наш вебсайт за адресою www.tomorrowsworld.org.
Or request today's free offer. Visit us online at tomorrowsworld.org. And remember to find us on Facebook.
Також не забувайте стежити за нами через Facebook та Twitter.
And be sure to follow us on Twitter. The following program is produced by the Living Church of God.
Ця програма була створена живою церквою Бога.